Вночі ворог здійснив масовану і мішану атаку на південь України. Зокрема, була застосована і тактична, і стратегічна авіація, і в тому числі запуски безпілотних літальних апаратів ударного типу «Шахед-136/131». 13 шахедів було спрямовано по Одеській області. Всі вони були збиті силами протиповітряної оборони, влучань не допущено. Хоча наслідки бойової роботи могли спостерігати в різних районах області через те, що уламки, падаючи, спричиняли пожежі. Але робота рятувальних служб була організована на відповідному рівні і оперативно такі пожежі були ліквідовані. Постраждалих внаслідок цієї бойової роботи немає. Що стосується півдня в цілому, то ракетна атака стосувалася ще і Кривого Рогу. Туди були спрямовані ракети повітряного базування, там є влучання в промислові підприємства, одна цивільна особа постраждала, одну ракету вдалося збити силам протиповітряної оборони. Також безпілотні літальні апарати ударного типу були спрямовані і на інші райони Дніпропетровщини, там працювало повітряне командування «Схід». В Чорному морі продовжують перебування два надводних ракетоносії, їх спорядження оцінюємо до 16 ракет типу «Калібр». Вони готові до застосування і цілком ймовірно можуть бути долучені до будь-якої іншої мішаної атаки або застосовані як точковий удар. Зокрема, як і на світанку, відбулася атака по Херсонській області, безпосередньо по обласному центру. Ворог вдарив з використанням тактичної авіації і спрямував ракети типу Х-59 на адміністративну будівлю і будівлю навчального корпусу в самому місті. На щастя, постраждалих немає.